Я інструктор на гірськолижному комплексі Golosiyv Ski Park. Сьогодні заняття з ветеранами на лижах. Перші кроки ставали на лижі, пробували кататися. Перше, що ми зробили, це познайомилися, розказали їм техніку безпеки, як треба поводити себе на схилі. Далі вийшли, одягли лижки. Кожного виходило так по-різному. Тобто комусь важче, комусь складніше. У кожного є свої якісь страхи. Хтось же катався швидше, хтось одразу поїхав наверх. Всі спробували, всі відчули цей кайф, відчули, як лижі класно розганяються, як гальмувати і як цей процес взагалі відбувається, і що це не складно. Ми всіх навчимо, всім покажемо, і все буде кльово.
Мене звати Губанов Руслан. Наразі я очолюю посаду помічник начальника головного управління Національної поліції міста Києва з ветеранських питань. Це для мене також вперше. Я вперше став на лижі вообще за все своє життя. Мені дуже сподобалось, це дуже класно, дуже круті емоції. Я бачу фідбеки від своїх типу побратимів, що вони теж дуже впевнені, стоять на лижах, дуже довольні. Хоча в нас хлопці є з ампутацією нижніх кінцівок, але вони стоять на лижах дуже зручно, навіть краще, ніж я.
Це неймовірне відчуття, сніг, чисте повітря і дуже класне фізичне навантаження, яке робить реабілітацію незабутньою. Десь так. <laughs>